Всім привіт, любі друзі! У нас сьогодні падав трошки дощик. Правда, тільки пилюку прибив. Думала, підляє мої помідорчики, перчики, кавунчики. А той дощик нічого не зробив. Чоловік вчора помідори позбирав, сьогодні буду знову закривала їх. Осінь, все сохне. Та й все. Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут чекала на вас. Ось там мої квіточки. Всім па-па!